20 січня. Битва за нагадування. Але я нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає в мені надія. З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Плач Єремії 3, 21, 22. Один з найбільших ворогів надії – це забуття Божих обітниць. Нагадування – це велике служіння. Петро і Павло обидва зауважували, що писали листи саме з цієї причини. 2 Петра 1:13, Римлян 15:15. Головним помічником у нагадуванні того, що нам потрібно знати, є Святий Дух. Івана 14:26. Але це не означає, що ви повинні бути пасивними. Ви несете відповідальність лише за власне служіння нагадування. І перший, хто потребує нагадування з вашого боку, це ви самі. Розум має велику силу. Він може розмовляти сам із собою, нагадуючи самому собі. Розум може нагадувати серцю, як сказано в тексті, але я нагадую своєму серцю минуле, і від того оживає в мені надія. Його милосердя не вичерпується. Плач Єремії 3, 21, 22. Якщо ми не нагадуємо серцю, що Бог сказав про себе і про нас, то знемагаємо. О, як добре я знаю це з власного болючого досвіду. Не грузніть у болоті безбожних думок у власній голові, на кшталт «я не зможу», «вона не буде», «вони ніколи», це жодного разу не спрацьовувало. Справа не в тому, що вони правдиві чи хибні. Ваш розум завжди знайде спосіб зробити їх правдивими, якщо тільки ви не нагадаєте серцю щось більше. Бог – це Бог неможливого. Міркування про вихід з неможливої ситуації не настільки ефективні, як нагадування собі про те, що Бог робить неможливі речі. Не нагадуючи собі про велич, благодать, силу і мудрість Бога, ми занурюємося в брутальний песимізм. Я ніби збожеволів, нічого не розуміючи, я був перед тобою як тварина. Псалом 72:22. Велике обернення від відчаю до надії в 76-му псалмі починається з цих слів: «Я пригадую Господні діяння, бо пам'ятаю твої давні дивовижні чудеса. Буду роздумувати про всі твої вчинки і розмірковувати над твоїм промислом». Псалом 76, 12-13. Це велика битва мого життя. Я припускаю, що і вашого теж. Битва за нагадування. Спочатку собі, а тоді й іншим.